Ще не все розповів. Оце ж зробив таку, і хотів сказати, зробив таку трубочку, прикрутив туди в кришку, щоб заливати добре. Натискаєш, вона олива густенька. Ще доволі так прохолодна, вона трансмісійна. І тече собі туди. Так що хотів сказати, трубочка це титанова. Титан титану є різниця. Почав нарізати різьбу. Хуже, мабуть, ніж звичайна металева углерод. Такий кріпкий якийсь. Вон сліди від губок тисків. Зажимав. Думав, сплюсне, тому що дуже важко крутити почало. Коли ні, такий титан гарний. Це може кому як лайфхак, щоб не ціляти, отуди не лити, олива густенька. Через трубочку натискаєш он. Дві гаєчки там, одна спереду кришки, друга всередині. Затиснув гарно і все. І заливай собі. Так, треба двома руками натиснути, щоб швидше воно цей процес ішов. Зараз так і зроблю.